Пригарного, міцного і стійкого дня вівторка. Такий дивний час після дощу, виявляється, є у, у учених навіть окремий термін, як це називається і чому. І, і це такий запах специфічний після опадів сильних. Сьогодні вівторок, значить, ділимося гарними спостереженнями. Сьогодні буквально прочитав такий факт цікавий, що дев'яносто дев'ять відсотків населення планети, перечитуючи свої минулі або старі давні повідомлення, дивуються, що <laughs> як я таке міг написати. Я думаю, напевно, кожен із вас колись із таким зустрічався. Або коли якісь старі записи, не знаю, я десь траплялися мені на, на очі мої старі листи, які я писав ще колись у юності, у дитинстві. Вітаю. Е, потім старі там якісь вірші. То думаєш собі, хто, хто це написав? <laughs> То треба було, чим, чим треба було думати, аби таке написати? І така ідея з цього виникає, що, ну, слухайте, щось ми будемо сьогодні писати, щось будемо завтра писати, щось будемо сьогодні говорити, будемо сьогодні щось розповідати. І справді, увесь час думка змінюється. Це нормально. Це, наприклад, там хтось закидає, а, та бо ти раніше так говорив, а тепер так говорив. Очевидно, слава Богу, вдається бодай деякі речі так собі структурувати в голові, такі фундаментальні або основні, які, ну, не порушуються. Але, однак, купа поглядів вони вдосконалюються, доповнюються, то, то нічого нема страшного, коли приблизно раз на п'ять років ти в певних питаннях міняєш погляди. Так і має бути. А, а, але важливо пам'ятати, що багато з того, що ти сьогодні ляпнеш, а, а ляпнеш, бо не все скажеш ідеально, то багато що з того тебе буде через якийсь час дивувати. І тому нехай це, це нам служить такою застановою. Знаєте, є такі, сьогодні є у автомобілях такі лобові скла, що на, на склі вибиває там різні попередження, або там швидкість руху автомобіля, або якісь там повідомлення, що там якісь датчики е, сигналізують буквально на лобовому склі. Уявляєте собі, як би було гарно, аби від сьогодні, після, після того, як ви це відео прослухаєте, у вас, наприклад, там ви щось говорите і починаєте у якісь кущі занадто залізати в розмові, і вам таке вибиває в очах, так що лише ви бачите, що будь обережний, бо можеш завтра пожаліти про те, що ти тут, що, що ти зараз тут, тут наговориш. Правда? Можеш зараз можеш пожаліти, не, що, що ти ляпнеш. На, на днях я Е, прочитав геніальну просто думку Арістотеля. Він каже, що коли ти не стримуєш себе у лихослів'ї, коли ти багато лихословиш, то ти дуже близько потім стаєш до того, аби лихе робити. Коли ти лихе словиш, лихословиш, то ти дуже близько до того, аби лихе говорити. І тому варто пильнувати, варто перевіряти, що я говорю, чи не буду я потім, пізніше, завтра, післязавтра, це, про що я говорю, жаліти. А скільки разів вже після такої розмови, особливо де ми не стрималися, особливо де ми переборщили, перегнули палку, у нас виникає думка, та я міг це не говорити. Як би було добре, аби я в цьому стримався. Як би було добре, аби я це не сказав. Тому, аби менше було цих, як би було добре, давайте так, помолимося в тому намірі, аби дійсно на, у нас на лобовому склі, так, аби лише ми бачили, вибивало це. Василю, дивися, що говориш, бо обережно. Ліля, дивися, що говориш, бо уважай. Правда? Маруся, той, не стримайся. Не, ще з таким знаком оклику у квадратних дужках. І я, і тоді, і тоді такі речі справді, ну, <laughs> дуже б нам були в пригоді. І я думаю, допомогли би нам інакше розмовляти, інакше ставитися до інших. То давайте спробуємо. Давайте пригадаємо собі, і нехай якось у нас це лобове скло вибиває, нехай якось цей сигнал вистрілює, щоб там блимкати, пікати, не попереджати, що уважай, бо тебе заносить. Тримай себе в руках, бо потім будеш жаліти. Пам'ятаємо про це, і тоді ще більше будемо любити тих, хто поруч, тих, з ким ми спілкуємося, і ще більше це буде нас формувати здорово. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!